Доброго дня, вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні у нас коротеньке, але від того не менш важливе відео, як зберегти м'ясо без холодильника та морозильної камери. В сьогоднішніх реаліях ми бачимо, що є відключення електроенергії. Я знаю, багато людей запаслися м'ясною продукцією з огляду на те, що воно буде дорожчати або взагалі зникне з прилавків магазинів. І тут раптом відключення електроенергії. Ну, доби дві, якщо не відкривати морозилку, вона буде зберігатися, але ж далі цей процес не зупинити, і з м'ясом потрібно буде щось робити. Якщо у вас є газ, там, готуємо різноманітні страви або просто робимо тушонку, або згадуємо рецепти наших бабусь, прабабусь, які зберігали м'ясо без холодильника і морозилки. Тож приступаємо. І так, приступаємо. У нас є ну, така, ну, такий, я не знаю, така підчеревина. Це і не сало, і, і не повноцінне м'яско, таке зі шкіркою. Ось підійде для приготування якихось підлив, там, тушкування з картоплею, каш і так далі. І такі собі косточки. Це свинина, вона світленька, тому що я відмочувала у воді, але це не обов'язкова опція. Саме головне, що, ну, опираючись на рецепти наших бабусь і прабабусь, нам потрібна це сіль. Сіль і яйце для перевірки концентрації самої ропи. Вже духмяний перець, перець горошком і лавровий лист – це вже за бажанням, тому що сам маринад, цю ропу, також можна буде потім використовувати в стравах. Ви просто, коли будете варити їсти, не будете солити першопочаткову страву, відвариться вже там косточки м'яско, ви побачите, чи потрібно вам досолювати. Зазвичай можна і досолювати, тому навіть саму ропу можна буде доливати в страву, яку ви будете готувати. Отже, першопочатково нам потрібно приготувати саму ропу. Я поміряю ковшиком, скільки у нас буде літрів і скільки я буду додавати солі. Так як ніхто ніколи, звичайно, не відважував сіль і не було якогось конкретного рецепту, що сиплемо там стільки грам солі чи стільки грам солі. Просто сиплеться сіль, розмішується і міряється яйцем, чи вже вистачить солі. Ну, можливо, для когось, щоб було зрозуміліше, я все-таки буду ложкою сипати, щоб ми хоча б ложками порахували, скільки солі потрібно на певну кількість води. Отже, наливаємо. Я відразу буду робити в каструлі, в якій буду відварювати. Налила три літри води. Ось будемо додавати сіль. Додаємо і розмішуємо. Так будемо орієнтуватися, що ложки будуть з гіркою солі.
Ну, поки що чотири і розмішаємо. Я, може, щоб так сильно ложкою вам не шарудіти, я рукою розмішаю, тим більше грудочки розвести. Звісно, в багатьох постане питання, що робити, якщо немає газової плитки, а все там в будинку чи квартирі на електриці. Ну, все-таки, з огляду на сьогодення, я би вам радила запастись невеличкою газовою плиткою. А ні, то якщо ви у власному будинку, то це для вас, звісно, не складе ніяких труднощів. Навіть якщо немає плити, поклали дві кирпичини, посередині розклали вогонь і поставили каструлю. Каструлю собі потім купите нову, а їсти буде на чому зварити. Ну, я маю на увазі, якщо спортите собі каструлю. Ось. Так само і в багатоповерховому будинку. Я знаю, думаю, що людина все-таки знайде спосіб, як закип'ятити воду. Так, кладемо яйце. Ну, ще ні, ще ні, ще не пливе. Додаємо ще, ще дві з гіркою. Ще є варіант, якщо у вас раптом, звичайно, якесь, ну, філе зберігалося в морозилці тощо, то можна його посолити для подальшого вялення. Ну, але це вже трошки інший рецепт. Ну, ще ні. Намагається яйце, але ще ні. Ну, як то кажуть, дубкою доверху плаває, <laughs> але ще ні. Так, подивіться, що в мене вийшло. Я вам в описі під відео напишу, скільки я солі загалом кинула, бо, ну, трошки виріжемо те, що я сіль бовтаю. Подивіться, як плаває яйце. Ну, можете мені повірити на слово, рука у мене між дном і яйцем проходить, воно плаває по поверхні, воно не стоїть на дні. Все, для нас це вистачить. Відкладу його.
Ну, я лавровий листок полюбляю, тому вкину його так дві штучки чорного перцю, скажімо так, щедро. Ну, з духмяним трошечки. Він дуже ароматний, буде смачно, але всього доброго в міру. Ставлю на вогонь, поки буду різати м'ясо і косточки, хай закипає вже вода. У мене в духовці вже стерилізуються банки. Це м'ясо можна закривати під металеву кришку, або, ну, от я буду зараз просто під капронову і кришку на закрутці, тому що, ну, потім відразу буду використовувати. Комусь для довготривалого використання його можна закатувати металевою кришкою. Так, підставлю сюди, щоб вам було краще видно. Так, з чого почнемо? Ну, з цього дивного кусочка м'яска, я думаю, почнемо. Таким самим способом, ну, я ж отримала повну консультацію своєї бабусі. Я пам'ятаю, як вона закривала е, косточки і м'ясо в банки, але ж все одно потрібно було перепитати. Одне мої спогади, а друге все-таки реальний рецепт. Дивіться, я сильно дрібнити не буду, ось такими кусочками. Ну, так розслоїться, кубки не тримаються. Ну, для мене це вистачить. Ну, так ще. Е, отже, навіть цілим стегном, моя бабуся казала, ціле стегно, головне, щоб у вас була підходяща ємкість, якась, я не знаю, сорокалітрова каструля, ціле стегно, робили ропу. А, дуже добре, щоб була можливість його все-таки п'ять хвилин прокип'ятити. Під стегно підкладали до дна каструлі, підкладали, ну, якісь гілочки чи що, щоб саме м'ясо не торкалося дна каструлі. Ось, і проварювали. Ну, звісно, що таку каструлю, ну, це таке стегно, я маю на увазі, ви ж не, немає ніякої банки, щоб його туди потім впихнути і, і закатати металевою кришкою. Тому воно так і залишалося в цьому відрі, поверха застигав жир, і так це стегно зберігалося. Потім діставали, всередині, бабуся казала, як, ну, просто звичайне червоне м'яско було. Так, кидаю паралельно відразу в каструлю. Коли вже все буде в каструлі, я переведу туди камеру, щоб вам було краще видно. Дивіться, ніяким чином я не зачищаю м'яско, там вже потім по ходу розберемося, по ходу варіння.
Е, м'ясо всередині солоним не буде. За рахунок того, що воно тут зараз п'ять хвилин обвариться, ну так не буде набирати в себе сіль. А й в готовій страві воно потім назад вивариться та й все. Ну, плюси ще, що ми заправили перцем і лавровим листком, можна буде просто е, діставати з банки і собі нарізати і їсти. Як сало можете так закривати, е, м'ясо. Е, м'ясо в мене було півтора кілограми, то якраз зараз я вам покажу, наскільки його в каструлі. Півтора кілограми, каструля п'ятилітрова, три літри маринаду якраз. Все, чекаємо з моменту закипання, кипить п'ять хвилин і розкладаємо по гарячих банках. Чому по гарячих? Тому що маринад сам вже гарячий і, відповідно, по таких же банках треба розлити, якщо ви не хочете, щоб банки лопнули. Налаштувала другу каструлю е, зварити реберця. Реберець менше, тому я зроблю, ну, десь півтори літри цього маринаду. До реберець також от кілька горошин духмяного, чорного перцю і лавровий листочок. Розділяю окремо ребра, а ви вже там як собі завгодно. Головне, щоб вони були, правда? А як розділити, то кожна хазяйка вже собі розбереться. Довго думала, що вам розповісти щодо збереження птиці. Ну і нічого кращого, як не придумала, як робити тушонку, бо цей спосіб все-таки для птиці не підходить. У птиці в кістках є багато повітря, банки будуть зриватися. Ну, я не впевнена, я ніколи не бачила, щоб так робили. Ось, тому або тушонка, і то теж дуже довго витушковувати, дуже довго в банках. Ось, і тримати, звісно, в прохолодному місці. Філе можна засолити під вялення, але я думаю, ви без того розберетеся, що з ним робити. Використовувати в першу чергу, щось приготувати їсти, звичайно. О, і ребра у мене були вісімсот грам.
Півтори літри маринаду, якраз, як в аптеці, на цю кількість. Будете собі орієнтуватися. Все, чекаємо лише закипання і розкладання по банках. По мірі закипання утворюється піна. Ну, звісно, ми її збираємо. Тут ще перець збирається. Кожного разу, коли отак збираю піну, думаю, треба вкинути лавровий листок і горошок після того, як збереш піну. Ну, це стосується будь-якої страви. Кожного разу я це роблю. Тому ви можете вкинути м'ясо просто в солону воду, і вже після того, як зберете піну, всипте горошок і лавровий лист. І так, м'ясо кипить уже п'ять хвилин. Вимикаю. Реберця чуть, чуть пізніше закипіли, тому хай ще вони постоять, якраз поки я розкладу в банку. Ось такого гарного кольору вони стали. Зараз я вам так зроблю, щоб не накапати. І листочка туди зловлю. Це буде на другу банку. Зараз я відразу в другу розкладу. Ребра вимикаю. От можна будете мати для орієнтиру півтора кілограма такого м'яса в дві півтора-літрові банки помістились. Бачите, я їх там не, не трамбувала, не напихала. І заливаю гарячим маринадом. Моя бабуся довгий час так сало робила, та я думаю, ви і знаєте такий рецепт. Сало п'ятихвилинка. Але бачите, от сало лишилося ще, як би сказати, на наших столах. Дехто робить його. От я такий перець зловлю сюди. А м'ясо, вроді, як і відпала така потреба його готувати так. Ну, сподіваюсь, що він вам і не знадобиться, цей рецепт. А можливо, ви просто для себе, от, просто для зберігання, можливо, не буде місця в морозилці, чи ще якісь обставини у вас будуть. І вам все-таки згодиться цей рецепт. Як то кажуть, знання за плечима не носити. Так, мабуть, тут так буде діло. Ще раз повторюю, ви його можете закатувати, воно так і робиться. Я просто закатувати не буду. Я під капронові кришки І вже буду його використовувати. Тобто не, не буду відкладати в довгий ящик. Весь перчик і лавровий листок, ви бачили, я все в баночку поклала. Маринад далі настоїться. Ну, як маринад? Це ропа, як бачите, десь він попадає наверх, все застигає білим. Кількість ложок солі, які я поклала, я напишу в описі під відео. Аналогічно реберця. Я думаю, тут вистачить літрової банки. Ну, реберця мені прийшлось трошки втрамбувати. Ну, але вони в мене маленькі. Вони якось так щільніше лягли в банку. Ну що ж, таке у нас сьогодні вийшло відео. Такий собі лайфхак від наших бабусь і прабабусь. Сподіваюсь, що він вам не знадобиться. Хіба що у таких випадках, коли у вас буде десь так багато м'яса, що вам не вистачить морозилки і не захочеться закривати тушонки, а от таким способом приготувати косточки і м'ясо для, для довготривалого зберігання. А я вам бажаю мирного неба, світла у ваших душах і ваших оселях.